Так, колеги, пряма трансляція з міста подій. Впритик. Не зря я обрізав. Єлі-єлі. Ну і тяжко, пахаємо, пахаємо. Потихеньку, потихеньку. Встановлюємо наш шнечок. Так, переключаємося. Бачите, як впритул. І за що мені прийшлося обрізати полосочку двадцять сантиметрів. Так би в мене вийшло. Знизу трошки намотав клійонки, бо по грязі тянув. Ой, тяжко він зайшов, покажу, розкажу. Все, погнали. Погнали, погнали. Так, колеги, ну що, куча кирпичів накидано. Слава Богу, засунув. Півчаса і на місці, двері витягнути з рамкою. І назад прийдеться вварювати. Змішувач затік, щас його туди подамо, перекрутимо. Ой, зайду. Звісно, краску подер. Там мені писали, що ще буду його перекрашувати. Ну, головна картинка, що він красивий, не ржавий, затягнутий. А ми його підкрасимо, підкрасимо, все робиться. Ох, все, рівняємо і ставимо мотор. Так, колеги, зайшов до наших перепілочок. Несуть гарне, дивіться яке. Інкубаційне яйце, ну гарне, гарне, мені подобається. Але поки не продаю, скажете, да скільки ти будеш його не продавати. Складаю собі на інкубатор. Бо я не можу його провірити, треба купити маленький інкубатор. Напишіть в коментарях, який гарний такий. Теплуша, чи квочка, чи ще якісь там. Напишіть в коментарях. Бо треба собі якийсь узяти, щоб проводити невеличкі експерименти і бачити результат наших супер дівулечок. Бачите, накакують. Все в тирсі, все в говні. Лента в говні, красна штука лента. Дуже найдовольний. Не знаю, що це таке проблеми. Раз в три дня став, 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 став такого маленького ключика. Там є відосик, подивитись. І собі крутиш, і воно все сипеться. Ну не будемо, поки ще рано. Позавчора, ні, вчора вичищав, ні, позавчора вичищав. Дивіться, тут напакували яйцями, геть, геть, усе в яйцях. На продажу. І треба заложити трошки яйця. Оце у нас на інкубацію. Заказав ще двісті штук е- із станції, де займаються племстадом. А ціна дев'ять гривень яйце. Є сім гривень яйце і дев'ять, а дев'ять гривень яйце це від п'ятнадцяти і до вісімнадцяти грам плем яйце.
До вісімнадцяти-дев'ятнадцяти грам, так мені розказував. Можливо, там запись якусь уставлю, послухайте. Не знаю. Чи, чи мені брешуть, чи то так гарно мені накидають на вухо, розказують. Сказали, ждать два тижні мінімум, бо заказів, кажуть, куча, а треба їх усіх виповнити. <clears throat> Оце так. А так і у нас яйця такі гарненькі. Хочеться, звісно, закласти своїх. Своїх скільки це забереться на два тижні, так і закладемо. Набереться тисяча, значить тисяча, набереться дві тисячі, значить дві тисячі в інкубатор. М'ясом беруть гарно. Ціна на м'ясо триста гривень. Дзвонять, питають, питають. Чи є, чи є, появилось, не появилось. Тим більше вже е, пішла літній період. Як не крути. Там чи якийсь шашличок, чи ще щось. Само собою будуть брати. Да й добре зараза, коли на мангальчику. Так, ну, пошліте далі дивитися, що у нас робиться. За цих розказав, сказав, що інкубаційне яйце ще заказую. Штука, коли, ну знаєте, блін. Ну це я думаю, мог курей взяти теж в клітку. Менше вигула. Постав собі, взагалі нема проблем, знаєте. Сама головна проблема в, в перепілках, так само курей несучок, це вичищання. Я тим людям, звісно, сочувствую, у кого лотки. Це витягни, почисть, отшкреби, назад сунь. І оце ж, представте, кожен, це півтора метра, мені тут на два лотка було. Два лотка витягнув, висипав, щистив цим шпателем, уставив. А тут минута діла я цей прокрутив, і минута цей. Воно висипалося назад, взяв лопату, на тачанку клац, клац, на тачанку. У мене просто лоп... тачанка не заходить сюди. Якби там на сантиметрів два менше, тоді б чітко лопатою би вставала. Ой, тачанка і прямо на тачанку вигружала. І не треба було лопатою докидати. Назад ленту прокрутив, ручу потихеньку, тирсу накидаю, постелю. Запаху нема. Більше всього, знаєте, як то як п'ятий день, вже тоді появляється запах аміака. То, що вентилятор відключений, їх там температура вісімнадцять і сім, ну була двадцять градусів, двері відкрив. Лампочка включається. Вентилятор поки, ну запах свіжий, не бачу смисла ставити. Да і відключив комп'ютер.
Датчик тут такий самий, відключив. Тут він стояв. Забрав для бройлерів, бо холодно було, щоб там включились, ну, підігрівачі лампи. Ну і все. <coughs> Отак само для курей. Курей чик-чик, лента. Вся у вас три дня, яєчко чистеньке, гарненьке. Не чотирьохповерхове, хай е, для курей трьохповерхове буде. Хоча тут ще донизу сантиметрів сорок. Спокійно можна тут зробити, щоб для курей була чотирьохповерхова. І курей більше можна упихнути, і самого геморою вичищання, передвигання. Там теж, хоч і на вигулі. Кажуть, що мен-, менше може, але ж там треба теж по-, повичищати, потягати, болячки ліпляться. Тут все закрито, все красиво. І менша вирогідність, що вони можуть заболіти. Підцепить, на козня, сквозняку про-, простоять. Болячка якась, горобчик сісти. Ну, самі розумієте. Так, щось я затіг. Погнали далі. Колеги, що ви думаєте? Уже перший замісик сто кілограм зробив. Це ось о. Почти навіть сама лійка не повна. Сонечко, видно, світить отак. сто кілограм. А ще скільки бочка, яка висока. Надів клейонку, шапочку зробив, бо мене там нема зверху накрита, ми акуратно його обріжемо. Але ми сьогодні зробимо заміс на триста кілограм. Стоїть мотор десь тисяча чотириста обертів. І плюс шків десь півтори тисячі обертів робить. Шалено, дуже швидко перемішує. Я в шоці. Хоча мені казали, писали. Я вам, звісно, благодарний, що ви пишете. Розказуєте своє. Це, звісно, класно. Але поки що я зробив, у мене просто мотора нема меншого. Або шківа сюди більше шукати. Ну, поки так. Поки зробимо ще заміс на чотириста кілограм. Вже у двері вставив мішки, стрибу вечором, щоб менше сусідам гуділо. Гуде страшне як. Супер електрик вчора. Попробував взяв, скрутив всі провода в кручі, кучу, поняли? Ну не всі в кучу, а м, скрутив кожен виход. Із шести зробив три виходи. І просто закольцював кольцями. І підключив неправильно. Думаю, да що воно не робить? Спасибо, інтернет. Виходи. Ви провіряєте кожен провод? Цей провод і, і з цим сходяться. Я провіряв Зарядним устройством. Клему сюди на один провод підключив, на цей підключив і на цей. О, є іскра, значить, це один моток іде, так само другий зайшовся і третій. Ця куча, виход один скручується, три штуки провода в кучу, а другі три провода вже підключаються на три різних провода, три фази. Бо я шукав в інтернеті, повезло, зразу знайшов, як підключити, <laughs> а то зразу <laughs> закольцював і скрутив, неправильно був. Ось так, зробив такий натяжник. Правда, мені казали, е, ще ти будеш перекрашувати, але вже все одно видно набагато краще. А там зробив просто, надівається е, шпилька на М шістнадцять, вставив, кусок остався. Дві трубки отак. Підведу вам, що ви, що ви бачили. Все, а тут я досточку підставив, щоб не викручував мотор. Все. Ремень дев'ятсот. Ну ось так, трошки грязновато, але і точно мені казали корито, на трошки інше робити. Класно, ну, нахил класний, йде все чітко, зсипається. Тільки як соя моя дуже вона така пухнаста, вона не важка, а пухнаста. Бо в мене екструдована соя, вона сама по собі м'яка. Зараз покажу. Вона така пухнаста, бачите, яка жовта, а це тут олія в неї остається. І на руках, бачите, видно, що є, блистить от олії. Жирненька. Вона легенька і стає. Або як отруби насипаєш, стає. Е, Надо мішати сою із кукурудзою. Трохи насипали там е, відро соєвої і відро зверху кукурудзи. Тоді воно чітко уходить, забирає. А так воно просто вниз вибрало і підвісає. А підвісає, бачите, спеціаліст вже упихнув арматуру, був, підсовав отак. Помагав я, і воно клас і вхопило. На низу остається. Десь, я думаю, кілограма два там остається. Те, що воно не може вхопити. Ну, але воно, наскільки чесно, не влияє ніяк. Для мене воно не влияє. Якщо триста кілограмів, там два кілограми остається, навіть йому менше, то як дивитися по цьому, може кілограмчик десь. Мой того нема. Ну це приблизно. Все. Робимо заміс на триста кілограм. У нас остався гровер і останеться тепер на слідуючому ролері. Так, гровер. І то остається на слідуючий, і будемо вже слідуючі триста кілограм робити фініш. Ну, ми зараз попробуємо, скільки триста кілограм, чи доверху буде, чи ні. Ось вам експерименту.
Ось такий у нас рецептура. У нас сьогодні, не знаю, десь тридцятий день. На, считати, я точно не знаю. Ця рецептура, яку я використовую. Все як переходимо, хто зробить собі паузу, почитати. Все як правильно. Пан Олександр, спасибо йому велике. Він робив себе на каналі відео. Ну, я отут все переписав, як він розказав гарно. Так що зайдіть, кому треба, і уточните. І це все для вас, бачите? Так, ще раз пробіжуся, щоб усі все бачили. Все для, все для своїх підписчиків. Це вже посчитав на триста кілограм. Тут вже нема ні рибокостки, ні дрожжі. Дрожжі бажано, щоб були, а в мене їх немає. Значить без дрожжів. Ми висівки будемо ложити. У нас тут висівок нема. Ми додамо три кілограма висівок. Висівки нічого страшного не роблять. Просто допомагають легше перетравлювати. І додали соняшникова відходи є чотири з половиною кілограма. Вони теж там свої вітаміни, свої мінерали. Добавляю. У мене є і додаю, щоб зря не валявся. Все, робимо замісик і дивимося, скільки влазить. А ви пишіть в коментарях, чи влізе триста, чи не влізе. А мені ж інтересно. А я вже зніму цю чохолчик і покажу вам. Бо заразом треба помазати, не помазав я. Ну, зробив сто кілограм. Поки що дуже довольний. Гуде так ловко! Ну що, колеги, у мене тут завал, ми це все розгребемо. <laughs> Ой, не знаю, це змішувач тепер поставлю туди. Млин я хотів переробити.
Угу. Переробить хотів млин, щоб знизу виходив такий увершник. І грузив прямо в мішечок. Нажав кнопочку, там намололо повну буньку. Сипеться, і шничок прямо в мішок подає. Хотів, щоб оцього, поняв, так і туди. <laughs> Щоб сипало теж шничок. Ну, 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 то все время. Все згодом. Розгребу це, поприбираю, бо тут у мене капець. Повний капець, бачите, і сварки, і болгарки, і машинки. Ну, тепер саме головне, який у нас, скільки у нас там триста кілограм. Моя ставка. Якщо це сто, це двісті, триста десь отак буде. Може навіть змішувач буде і на чотириста кілограм. Ой, візьмемо каністру погано. Ой, щоб встати. Придеться розв'язувати моє. О, надуло, дивіться, як воздухом надуло. Наче тісто на пирожки підняло. Так, поламало. Пласкогубце. Відкриємо вже двері. Хай свіжий воздух заходить. Так. Так, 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 без переплат. Откручуємо. Тарарараран. О. О. О, щось тут повне. Що я не вгадав? Всім же ж інтересно, як воно там змішало. Зараз. Оттянем клейоночку. Накидало, бачите, на бортики. Так, дивимось. Даже нижче труби показує, да? А ну, я ще залізу. Так, поставив мішок з ячменем, в якому набрато почти сім відер. О! Ого! Ой-ой-ой, камера впала. Мішок падає. Я падаю. Так, що у нас тут? Чи розкидало рівномірно? Не дуже рівномірно. Ще сюди сто кілограмів влізе. Тут ще сантиметрів. Да, змішувач на чотириста кілограм. Ще сантиметрів сорок. Ну, вообще класно.
Так, труба, висота ще сантиметрів сорок. Можна сміло робити на сто кілограм. Даже триста п'ятдесят. Даже більше. Ну так, сто кілограм можна робити, на чотириста кілограм змішувач наш. Все, зараз ми прошприцюємо. Бо не хотів клейонку відв'язувати, а потім опять в'язати. І, і все, і будемо молоть. Так що, колеги, ви все бачили. Вам усе показав, якби хоч лізти ноги не поламати. Ой, акуратно обламав. А, ні, не обламав. Така штучка стояла. Все, шприцом мажем і мелем. Так що, колеги, на цьому все. триста кілограм на місці. Розгрузка. А де має відеречко? Ну, ви бачили, яка розгрузка, я вже думаю, все ви побачили. Получається, як я його загрузив повністю, я отсюда два, від... два рази вибрав і там уже перемішане. Скажете, чого не запущений, він висипав так. Значить, воно ще перемелиться в млину, по бункеру там розправиться. Ну, в принципі, шикарно. Бачите, жовта, наче сама соя. шістдесят кілограм сої. Ну все. Не забуваємо підписатись. І все остальне. Все, пока-пока.